Розглянемо ще четверту задачу. Два туристи рухались з однаковою швидкістю. Яку відстань, запитується, яку відстань подолав кожний з них, з цих туристів? Якщо один був у дорозі 2 години, а інший 5 годин, причому перший подолав на 15 кілометрів менше, ніж другий. Подивіться ще раз на задачу. Було у нас два туристи, вони рухалися з однаковою швидкістю. Перший був в дорозі 2 години, а другий був довше в дорозі 5 годин. Причому перший подолав на 15 кілометрів менше, ніж другий, тобто другий більше на 15 кілометрів. А запитання, яку відстань подолав кожний з них, кожен з цих туристів. Я зобразила, задача на рух має бути, значить, рисунок. Перший турист, ось відстань S1 якусь подолав, протягом 2 годин. Другий турист рухався протягом 5 годин і подолав свою відстань S2. До речі, сказано, що перша відстань менша на 15 кілометрів за ту відстань, що подолав другий турист. Тобто, подивіться, якщо забрати від нашої другої відстані S1, ось так я заберу ручкою, оп, то ось ця частинка залишається 15 кілометрів. Дізнаємося, а наскільки довше в дорозі був другий турист, ніж перший? Довше. Наскільки довше часу, так? Тобто від 5 годин треба відняти 2 години. Маємо 3 години. Тобто на 3 години другий турист був довше в дорозі, ніж перший турист. Отже, ми дізналися, що ось цю діляночку турист другий пройшов за 3 години. Ми знаємо, що він пройшов на 15 кілометрів більше. Ми вже з вами дізналися, наскільки довше у дорозі був другий турист. Від 5 годин відняли 2 години, отримали 3 години. Отже, ось цю діляночку шляху він подолав за 3 години.
Ще в умові задачі сказано, що перший турист подолав відстань на 15 кілометрів меншу. На 15 саме кілометрів меншу, ніж відстань, що подолав другий турист. Отже, це, що я виділила блакитним, якраз і є 15 кілометрів. Маємо цю ділянку він пройшов за 3 години, а довжина її дорівнює 15 кілометрів. Тобто є відстань і є час. Отже, ми можемо знайти швидкість. Щоб знайти швидкість на цій ділянці, нам потрібно відстань поділити на час. Те й будемо робити. Відстань у нас 15 кілометрів, а турист ту діляночку пройшов за 3 години, тому 15 поділити на 3 буде 5 кілометрів за годину. Таким чином ми знайшли швидкість туриста другого на цій ділянці. А в умові задачі сказано, що швидкості однакові. Ці два туристи рухалися з однаковою швидкістю на всій ділянці. Маємо, що 5 км за годину – це є швидкість першого туриста і швидкість другого туристу. В задачі нас саме питають, яку відстань пройшов перший турист, яку відстань всю пройшов другий турист. Подивимося, щоб знайти відстань, шлях весь, нам потрібно помножити швидкість на час. Швидкість 5 кілометрів. Перший турист протягом 2 годин рухався, тому 5 помножимо на 2. Таким чином, ми знаходимо відстань, що подолав перший турист. 5 його швидкість помножили на час, протягом якого він долав цю відстань. 5 на 2 – 10. Аналогічно знайдемо відстань, що подолав другий турист. 5 його швидкість помножимо на 5 годин, про час, протягом якого другий турист долав свою відстань. 5 на 5 – 25 кілометрів. Не забуваємо записати відповідь. 10 кілометрів, 25 кілометрів.